Доброго дня!
А чому ви сьогодні такі гарні?
Сьогодні день здоров'я.
День здоров'я!
Привіз я, малята, продавати багато-багато картоплі. А скільки, порахувати не можу. Допоможете?
Так.
Порахуєте?
Так.
А мені потрібно по чотири рахівника.
А ну, давай.
По чотири.
А ну, давай.
Ні,
Біжи, біжи, бігом.
Ні.
Віка,
Клади біля Василинки.
Так, молодці мої помічники. Команда Розумників.
Розумники.
Молодці, вони трошки швидше. А ну, давайте порахуємо, скільки ж у цьому мішечку кошиків. Іди порахуй, Злата. Скільки? Рахуй по солину.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім. А тут скільки рахує Ярослав?
Ярославчик. Ні, Златочка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім кошиків?
Щось неправильно.
Ну, молодці! Бистріше, бистріше. А ну підтримуйте їх, поаплодуємо. Так, і три.
Давай, малюй.
Бистріше, бистріше. На підлогу кладемо. Давай.
Таня ні.
Ну, швидко поставили, слухайте, ну це вообще. Двома ручками набирайте, рахуйте ще 10. Швидше, швидше.
Алексей. Все, бегом, бежи.
Бігом, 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 молодець.
Так, малята, на травичці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки їх? Чотири. Ні. Умнічка, Сонечка вміють гарно рахувати. Молодець. Каже мати квочка: у мене два синочка і чотири дочки. Скільки діточок у квочки? Умнічка, Аня. Встань, встань.
Шукай пару, пару шукай.
Там, бігом.
Ні, дальше, дальше. Клади на коробку. О, всё, біжи, біжи.
Не треба в тунелі, не треба. Так біжи.
Біжи. Клади на вітрину. Надо ще.
Анечка, через тунель, Анечка, через тунель. Інна, тікай, тікай, Інна. Аня, бігом. Біжи. Бігом, бігом, біжи. Біжи, біжи.
Шукай пару. Бігом, пару, пару.
Бігом, вон там, вон там, вон, вон, вон. Так, біжи, біжи, біжи.
Шукай пару. Пару, пару шукай, шукай, там. Пару шукай. Клади, клади.
Сонька, бігом, бігом, став. Соня, сюди. Біжи. Злата, бігом. Біжи. Біжи, щоб ми не встигаємо. Біжи. Ай, молодці, молодці. А ну подивіться, вірно підібрали?
Вірно.
А ну рахуємо, скільки тут пар.
Одна, дві, три,
Чотири, п'ять.
Всього?
П'ять пар.
А тут рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Всього п'ять пар.
Молодці! Ну що?
Ой, виходьте, дівчата.
Держи. Держи. В цю сторону. Держи. Зажимай в цю сторону. І приготувалися. Почали. І рахуємо. Кожен собі рахує. Ні. Ну ти ж зажала.
Раз.
Дівчатки, ну ви коли це вот думали, кого ви ставите, понимаєте?
Два.
Господи,
я ж казала.
Ліктем, ліктем рахуємо.
Да, диви, ти на неї мама.
Скільки раз ти нарахувала?
Чотири.
Чотири.
Підожди, що ти не хочеш.
Ольга Василівна.
Пальчиком.
Ліза, Ліза, ти перша.
Ти рахувала? Я рахувала. Молодець.
Моя Ліза тобі порахувала. Скільки раз, Лізонька?
Чотири.
Молодець, Лізонька, будеш зараз танцювати. Умнічка. Хто порахує, рахуйте.
Марія, скільки?
Три.
Три. Іди до діда Панаса, кажи йому.
Давай, Марія. Скільки ліктів? Умнічка, Машенька. Іди сюди, Машенька, будемо танцювати.
Правильно, Аня, так. Раз і тримай ручку.
Тримай.
Скільки, Софійка?
О, раз.
П'ять ліктів у Софійки. Ой, довжелезна ж стрічка, правда?
Два в тебе.
Юля, скільки?
Так.
Три.
Три.
Чотири. П'ять. У Ані Іванови п'ять.
П'ять стрічок, стрічка зелена. Іди, Аня.
Оля, Юлі, Юля.
Юлічка, давай. Один, так? І з кулачка. Один.
І шість у Софійки, умнічка.
Радісно, два. Три.
Ну що? Давай, скільки? Скільки?
Три.
Три ліктя. Ой, дівчатка ж мої будуть раді. Беремося за кінчик.
Що воно витворяли?
Даша. Ой, виходьте, дівчатка. З віночком танцювати. Раз, два, три. За мною повтори. З хресним кроком. І пішли. І. Ручка на поясі. Пішли швидше. А натягнули стрічечки.
Молодці! Ой, виходьте, дівчатка, більше коло. Цю ручку стрічечку, а другу на коло. Молодці! Ой, виходьте, дівчатка, з віночком танцювати. Тримаємося всі і галопом пішли. Швидше. Гарно малята все робили. Ану, аплодуємо їх.
Чоботята, роботята, цоп-цоп-цоп, цоп-цоп-цоп. До школи ходить малята у танок, у танок. Ой, гоп, гопака, у нас музика така, що не сидиш, не стоїш, гей, давай, давай, хочеш.
Так. Ви рахуйте, Артем, а ви рахуйте, Ярославчику, тільки тихо, не кричіть. Не кричіть, щоб не збивати дітей. Пішли. І.
Швидше, Артем. Не слухняно.
Сім.
Скільки кроків?
Сім.
А у Артема?
А в тебе? Ні, такого бути не може. Значить, хтось неправильно рахував.
Вони швидко рахували.
А ну стаємо знову рахувати.
А ну ще раз рахувати.
Ми отак не рахуємо, ми крока робимо, великого, гарного крока. Пішли і.
Артем неправильно.
Сім.
Скільки, Ярослав? А в тебе, Артем? Раз. Пішли, пішли. Не так, не рахуй.
Чотири, шість, сім, вісім, вісім.
Скільки? Скільки, Леоніда?
Вісім.
Вісім, молодець.
Бачиш, вона сліпа, вона пішла, вона не дивиться, вона
Скільки?
Скільки? 13. 13. Молодець.
Скільки Максимчик? Що?
14.
14.
14, але в тебе 5 дуже манюсінька була. Дуже маленька 5 була. Добре, малята. Почали.
Кажи.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Підходьте сюди.
Ти, коза, не лякай, а спробуй мене доганяй.
Ой, знову ти коза, спритніше, Руслан. Вибирай другу козу.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть. Ти мене, коза, не лякай, а спробуй мене доганяй.
Ой, знову, от спритні попадаються. Вибирай далі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Ти коза.
Ти мене, коза, не лякай, лучше доганяй.
Молодці, малята, ми малята молодці, наче сонця промінці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі ви вмієте рахувати. Але хто того не знає, хай даремно не гуляє, а вчиться рахувати. Ви згодні зі мною?
Так.
То на все добре вам.